О! О! Вау! What the fuck? О, хорош! Ну що, здорово, друзі! Ми сьогодні приїхали на ВДНХ на машині, щоб сьогодні влаштувати невеличкий, міні, але дуже крутий контест з використанням дуже цікавої штуки. Я сподіваюся, ви усі знаєте, як називається ця штука. Кікер. <laughs> Да, сьогодні будемо проводити контест на кікері, будемо ставити його по всьому ВДНХ, де тільки можна, і будемо розігрувати призи. А вже ж від Axel. Беремо кікер, їдемо на ВДНХ та використовуємо перший спот. Як ви бачите, ми вже зібрали достатньо людей, щоб влаштувати такий міні-дружелюбний контест. То, чуваки, давайте пойдемо на перший спот. Не будемо просто ставити кікер, поїдемо на пірамідку і поставимо перед пірамідкою. А ви знаєте такого чувака, скейтера, котрий постійно ставить на себе фанеру? У мене з'явилася ідея, може так спробувати на себе поставити фанеру та зламати собі спину. Я сьогодні і так буду інвалідом, <laughs> в принципі. Почнемо перший спот, що ми поставимо тут кікер, і ви будете перелітати ось цю площину, от туди в скат. А перший приз буде ось такий от SCS Axel Storm фіолетового кольору. Доволі таки прикольного кольору. Ну що, давайте, пацани, я пропоную починати. Перший приз це буде SCS Axel, тому можете вже починати розвалювати. Давай! <laughs> Он трошки по-іншому катається. Ну просто реально, кікер, он маленький. А он якось неправильно катається. О, так нормально, чувак уже прикатався. <laughs> О, ну все, нарешті. Все, прикатались. О, цей чувачок мені подобається. Только дали йому комплімент, а он уже. <laughs> Коротше, ми вже почали робити контест. Вони прикатуються поки що до першого спота, я думаю, потім буде набагато складніше.
Це що, сторіс Samokat.ua? А де знайти посилання на інстаграм?
Да. Ось там от. Ну, в описі під це відео. Ви що, не можете зрозуміти, що я кажу? Ну, йо-моє. До речі, напишіть в коментарях, чи виживе цей кікер, чи не виживе. От мені самому цікаво. Оу! О! Жорстко. Давай, Платон. А, от трошечки не вистачило. Поки що мій фаворит ось цей типочок. І, мабуть, Платончик. Ух, оу.
Ну я живий.
Так, я зараз ставлю, що він зробить щось жорстке. Ау! Прогадав ставку.
У. Сігма, сігма момент. Оу. Платон! А! І Олександр. Ау! Саня, давай! Тебе по деку ідеально підійде.
А можна на колеса поміняти?
Подивимось. Ох, какая футболочка. О. Ему надо футболочку samokat.ua. О! <laughs> Хорош! Хорош. Ладно, хотіла по-іншому дати. А зараз я покажу, яка буде наступна фігура, і вона вже набагато складніша. Let's go. Давайте, пацани, наступний спосіб буде кікер на ступені. Можете стрибати в ступені, на ступені. Так, а чого не прыгнете?
Типа аудитория немного другая для таких трюков.
Ну я не на перил уже ставлю. Давайте так, якщо взагалі за там 10 хвилин ніхто нічого не буде робити, ми змінимо спот. Окей? Я ж кажу, ну блін, це easy. Во! А ви кажете, що нічого не буде. Во! Мені подобається. Давайте, хто перший зробить якийсь цікавий трюк, тому шкурочка. Давайте. О, от за це я можу дати шкурочку. Да.
Санчіз!
Вони трошки неправильно стрибають. Вони стрибають, типа, как будто з флета наверх, а їм по факту треба вистрибувати. О. О. Чувак, трьоха! Трьоха буде О. Якщо буде, буде О. Нагадай, як тебе звуть? Кирил, за два бара. Прям як і лютий Макакіч.
Так сейчас ще щось нормальне.
Прям лютий Макакіч, давай. Ну, оце, якщо він це зробить, це прям все. Закритий спот. Живий. Я, до речі, забув сказати, який приз на цьому споті. Це вилочка Axel Storm чорного кольору. Зараз я її розпакую. Треба, щоб вони були в ідеальному стані, коли я видаю їм переможцю. Давай! Зробиш! О! Жесть! Вау! What the fuck? Оу!
Хорош! Краще, набагато краще. Саня, хорош. Тримай. Ти заслужив. Вони трошки помінялися самокатами, якщо що, але все одно, типу, це максимально жорстко. У мене мінус голос, конечно, ще. <clears throat> Я не знаю, як я завтра прокинусь. Буду як дід-пердед 80 років з максимально хриплим голосом. І залишається останній спот, там, де будуть розігруватися. Давайте знову достану те, що там буде розігруватися. Останній приз — це нові колеса Axel Cyber Art. Давайте я теж їх розпакую. І давайте я пропоную вам обрати спот. Обирайте через rail або через wallride. Через rail ви зможете стрибати через rail, на rail, з rail, з подкат, з подката на rail, вообще, як тільки захочете. Я думаю, це буде найцікавіший спот, за який можна віддати колеса. Платон! Ладно. <laughs> О, цікаво, давай! Ну, непогано, непогано. О, хорош! Так, ну это было немножко по-японски, я думаю, японську естетику треба віддати. Літі. О. Це нормально, це можна. На споті залишилося прям найжорсткіші типи, тому що він об'єктивно найскладніший з усіх, що був. <clears throat> Это сильно, давай! О! Об'єктивно, за це можна давати колеса. Ти на першому місці, але якщо зараз хтось видасть щось жирніше, треба бути
Тот чел киклес брать, то мне надо было что-то жестче.
бар. Якщо ти береш бар, колеса твої. Давай! О! Хо-хо-хо! Думаю, можна видавати. Чуваки, об'єктивно, він забрав баром цей спот. Об'єктивно. Ну там колесо, там останнє колесо, ну типа воно прямо вже близько-близько до флета було.
Я могу переделать.
Ти хочеш перезробити?
Ну, чтоб типа чисто было.
Ну давай. Давай, щоб прям всі 100% перероблюєш і забираєш. У. Ладно, я не буду далі його вбивати, мені його шкода і тепер стало. <laughs> Ладно. Ота позапередня спроба була сама адекватна. Хорош. Давай станеш? Чи больно? Нормально? Ну давай.
Нормально.
Фул комплект, колеса та шкурочка забираєш за бар. Хорош. Я сподіваюся, це було дуже цікаво, тому що кікер — це дуже класна тема, яка вообще розкриває повністю скейт-парк, ну, типа, в абсолютно іншому сенсі. Тому ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей на нових контестах.